Звичайно, для такого клубу, як Кудрівка, да, завжди є перше. Перший раз у прем'єр-лізі, перші ігри, перші закордонні збори, перші будуть спаринги з закордонними командами. Є можливість завдяки президенту, як би там у нас там інсайдери, блогери не казали, що в Кудрівка там є якісь проблеми. Звичайно, у кожної команди є проблема, ми з проблемами впораємося, і завдяки президенту ми виїхали, доїхали. Да, було тяжко, тим паче напередодні в Києві дуже гучно було. Ну нічого, будемо працювати, будемо втягуватися. Нам не так тяжко, як хлопцям на передовій, і ми приїхали сюди працювати. Ну, звичайно, гарний готель, номера, питання гарне, поля досить для цього стану. Тому що, ну, в Україні ми зараз не знайдемо такі поля, щоб тренуватися на натуральних полях і відточувати свою техніку, фізику, тактику, тобто в этом плані. Попереду дуже важка друга половина. Саме, напевно, що є умови, є е, гарні поля і гарні суперники, і будемо готуватися до наступної частини чемпіонату.
У нас два новачки – Олександр Біляєв, Ярослав Кисіль. Що ви чекаєте перш за все від них?
Ну, в першу чергу чекаємо від них те, що вони нам покращать нас, поліпшать. У кожного з них є дуже гарні якості. Вони додадуть нам конкуренцію на позиціях, яких вони грають. Задоволений те, що Олександр дуже бажає, він з нами провів просмотровий збір, да, тобто на кінцівці чемпіонату ми відпрацювали там два тижні, ми були задоволені його працею, запропонували контракт. У нього дуже велике бажання грати в Кудрівці. Да? Він сказав, що я хочу грати в футбол, намагатись принести користь, ваш, ну, виконати задачу поставлю. Що стосується Ярослава Киселя, то цього хлопця я знаю сімнадцять років, працював з ним, ну, при попереднім тренерським складом Зарі Ю дев'ятнадцять, ми з ним працювали. І те, що він зараз на якомусь там слуху в прем'єр-лізі, це його робота, ну і та ж робота я і помічники, які працювали в ю дев'ятнадцять Зарі, тобто ми неплохо його, залежить від нього, у нього дуже непогані якості, такий працьовитий хлопець, технічний, дуже мобільний, і нам додасть на своїй позиції, він зможе зіграти не на одній позиції, на декількох, і це дуже нам, я вважаю, поможе. Ми повинні дати йому допомогти отримати ігрову практику, але якщо він буде витримати конкуренцію, то буде грати. Якщо ні, ну, звичайно, буде. Я думаю, що буде все гаразд, і ще раз ми всіх хлопців віримо, і вони нам допоможуть в наших цілях на чемпіонат.
Два перших суперника, одні з лідерів своїх ліг. Ви так підібрали <laughs> навмисно, да, щоб зразу з учасниками Ліги конференції грати.
Звичайно, хочеться грати на зборах, проявити, тим паче, що у нас перші закордонні збори з командами, щоб ми подивились на себе на фоні інших команд, коли з інших країн вони десь в лідіруючих в своїх чемпіонатах, і буде якісно подивитись на себе, да? Тобто перевірити, ми там зараз трішки в іншій частині турнірної таблиці і подивитись на суперника, що ми можемо на фоні їх. І тим паче хлопці отримують досвід міжнародний, хоч і не офіційний, але міжнародний досвід – це дуже якісно. І подивитися, що хлопці, які за кордоном грають, такі ж, як і ми в цьому плані. І те, що сильний суперник, ну це дуже здорово і дуже якісно. Ми завжди на суперників можна почути, що над чим тобі треба працювати далі.